Цю розмову коментую дванадцять років поспіль. От тоді вона була виготовлена, я дванадцять років її коментую. От ви вважаєте, що протягом дванадцяти років це все ще залишається,
Проблем. Ні, ну це позитив, бо не могли нічого знайти більше. Да?
що за дванадцять років це єдине питання, яке я маю коментувати? Це дійсно була е, частина цієї розмови.
Це може Лясовський піарить, щоб його згадали вже, щоб не чого.
Це Донецьк, це штурм, це побиття, це штурм з'їзду, е, який тоді намагалися нам дати перешкоди. Підстави були дуже подібні. дванадцять років пройшло. Ми живемо в іншій країні. А все ще у нас. А ви пам'ятаєте, три, вісімнадцять років тому він сказав, нехай він зараз прокоментує. п'ятнадцять років сказав. І останнє дванадцять років сказав. Слухайте, у мене така добра пам'ять на політиків, що я зараз стільки понагадую <laughs> всім, що буде мало місця. Але єдиними маємо бути. Обов'язково. Ніщо нас не має розколоти. Друзі мої, уявіть собі, в країні війна, окупований Крим. Кожен день три-п'ять українських солдат гинуть. Окрему політичну силу тут цікавить лише одне – дванадцятирічна розмова. Цікаво.
До речі, що ти не записував тебе, ще запитаєш, що це про тебе?
Гидко. Що?
Що ти теж запитаєш про це?
Да. І от на сьогоднішній день питання перше ваше абсолютно актуальне. Як боронити державу? Чи Україна залишилась наодинці з ворогами? На кого ми маємо розраховувати? Як ми будемо проводити переговори, щоб мобілізувати зусилля всіх? Чи вступить Україна завтра в НАТО? Ні. Чому не вступить? Не беруть. Так само, як не беруть в восьмому році. Україна, яка знаходиться в стані війни, по статуту НАТО не має права подавати заявку на вступ. Крапка. Для того, щоб вступати, треба виграти війну і навести мир та спокій. Перша кондиція. Друга кондиція. Кожен крок мій, як майбутнього президента, має об'єднувати державу. Коли в країні сімдесят відсотків буде за НАТО, Порошенко перший поведе. Коли в країні тридцять відсотків і НАТО може мати ризик того, щоб ми втратили Донецьк, Луганськ, Харків чи Одесу, ні. Але як же захистити країну без цього? Ми розробили вже, і я вже узгодив з лідерами країн Європейського Союзу нову форму безпекової угоди, яка заміняє Будапештський меморандум і є ефективним способом захисту держави. Розкрию таємницю, що ніхто не знає. Бо коли з журналістами спілкуюся, треба давати ексклюзив. От є ексклюзив. Завтра о дев'ятій годині ранку Петро Порошенко разом зі своєю командою вилітає до Берліну.
Будемо мати переговори з міністром закордонних справ Німеччини Штайнмаєром. Що робити, коли сьогодні переговори Росії і України пройшли неефективно на рівні Дещиці Лаврова? Німеччина нам потрібна як лідер Європейського Союзу. О шістнадцятій годині зустріч Петра Порошенка з федеральним канцлером Ангелою Меркель. Для чого? Ми мобілізуємо на сьогоднішній день всіх потенціальних наших партнерів і союзників для трьох речей. Перше – санкції проти Росії. Якщо ми хочемо, щоб російські бойовики, диверсанти і терористи були прибрані з, європе... з української території, весь світ має бути єдиним. Над цим треба натужено працювати. І завтра, незважаючи на те, що кампанія, незважаючи на те, що важливо, моє місце там. І буде багатогодинна зустріч з розробкою позиції з федеральним канцлером. Третя позиція – економічна допомога. Коли вона має надійти? Зараз перші п'ять мільярдів надійдуть в термін до одинадцятого травня. Але що ми маємо забезпечити? В першому турі перемогу для того, щоб нарешті провести антикорупційні заходи, щоб кошти, які з таким, такою важкою працею дістаються в Україну, знову не розповзлися по корупційним кишеням. Нічого ж не змінилося. Нова влада прийшла, як крали, так і крадуть. І ми маємо вже гарантувати з першого ж дня нової влади абсолютно жорстка позиція по відношенню до корупції. Моя розмова з ним була така, що нам, по-перше, треба не гроші. Прошу дуже, експерти переконаються в наявності жорсткої політичної волі по боротьбі з корупцією, забезпечать ефективне повідомлення, що країна е, сьогодні не дасть можливості вкрасти жодної копійки, і туди прошу дуже. Бо за цими боргами доведеться платити, коли їх повертаєш. Це не є безкоштовні гроші. І от в такий спосіб безпекова характеристика, економічні санкції і економічна допомога, економічна співпраця, включаючи німецькі інвестиції, це є мета програми на завтра.